Доброго дня, мої шановні друзі! Хочу на цьому каналі зробити розклад. Ви просили мене на бажання. На 5 частин розложу. Загадуйте желання, бажання. На 5 частин розлажую по 7 карт. Перша частина. Так, по 7 карт. Перша частина, а ви вибирайте яку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Друга частина. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Третя частина. Так, отак, отак трошки. Отак трошки. Так, вибирайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так. Четверта частина. І п'ята. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Отак. Сім частин. Зараз я покажу, може, вам буде видно. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять частин по сім карт. Вибирайте любу частину і загадуйте желання, бажання. Так, дивимося. Так, трошки сюди. Перша частина. Чи збудеться бажання? Ох, да. Да, и прям это чувствуется, и прям приятное удивление, хорошие новости, как находка, и хорошие перспективы решения проблемы, и гибкость мысли, и да, все карты да. Бажання збудеться. Друга частина. Це була перша. Друга частина. Чи збудеться бажання? Збудеться. Пока бедственна ситуация и неудача. Вот эти две карты. Але хороші новости, изобилие, успех и як помощь іде от какого-то друга, искреннего, надежного друга, как помощь. И хорошие новости, хорошие перемены. Збудеться. Трошки з часу це бедственна ситуація і неудача. Але все збудеться. Третя частина. Чи збудеться бажання? Ой, тут удар. Удар, завершення цикла і удар. Ні. Ні.
Це ні. Так, і четверта частина. Чи збудеться бажання? Пізніше. Пізніше. Положительный результат, важный выбор, важне рішення, положительный результат. І тут показують отсрочка. Положительный результат чуть-чуть пізніше. По звездам, звезды далеко, да? Вот это положительный результат збудеться, але пізніше. Так. І п'ята частина, чи збудеться бажання? Удачі. Удача і солнышко, ясне видение. І карта перемоги. І карта перемоги. Так, трошки якісь помехи є. Помехи якісь є. Так? Як дорого оплаченная победа. Отак, така карта. Дорого оплаченная победа. Але удача і солнышко, ясное видение. Ну, якесь недоверие і дорого, як оплачена победа. Отак, понимаете, показують карти. Пока сейчас не дорого оплаченная победа, якесь недоверие, от разногласия, недоверие, і пока не. Але дорого оплачена победа, і все-таки удача, і ясне видение, солнышко, удача. Это значит збудеться. Збудеться. Але щось треба вам пережити. Дорого щось заплатити. Ну, отакі. Отакий розклад. Кому сподобалося, пишіть. Підписуйтесь, будь ласка, на другий мій канал. Я постараюся вам цікаве щось розказувати, показувати. Чистку покажу, як хату чистити, як захист ставити, як на сім'ю захист ставити. Понімаєте, отак потихеньку буду розказувати, показувати. То що це ж цікаво, це в житті ж треба. От. І будемо робити от на бажання, потім ще зроблю на 3 дні розклад. Отак потихеньку гороскоп сюди перенесу. Отак. То підписуйтесь, будь ласка, підтримайте канал. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня. Будьте здорові, до побачення.